Добрий день, everybody. Сумна новина у мене. Захворав мій коник. <laughs> Отака от біда зі мною случилась. Лопнула вилка в самому <laughs> неочікуваному місці. Лопла корона, як то кажуть. Отака от тріщина. З цієї сторони дуже видно, да? От так от, напевно, буде краще. І тут також, тут, напевно, вам не буде видно, теж є невелика тріщина. Спригував, в общем, з цього, з бордюра. Хоч то навіть не спригував, а акуратно з'їжджав. Ну, всьому свій час, як то кажуть. Відкатав я на ньому 5 років. Катав, чесно скажу, не сам, бувало двоє їздили, то бувало навіть і троє, <laughs> якщо це можна так вважати. І нагрузка велика, походу, була на вилку, і прийшов час, коли вона відмовилась більше зі мною працювати. Річ у тім, що знайти таку вилку дуже складно було мені. Ну, в інтернеті є більш-менш якісь підходящі, але на це все потрібен час, поки воно приїде, поки туди-сюди. А мені вже треба виїжджати і дуже, дуже швидко. Тому прийшлось купити те, що є у найближчому магазині. Звісно, це удовольствие не з дешевих. Купив отаку от вилку. Воздушну. Трошки прийдеться, мабуть, потім з нею погратися, щоб, ну, тут є свої нюанси. Закачувати повітря потрібно, потім під себе і підстраювати. Ну, теж нюанси. Річ у тім, що стоїть вона, звісно, <laughs> не дуже дешево, да? Цінник вражає, звісно. Але в мене не було іншого вибору. Звісно, можна було знайти трошки дешевше, але на це що потрібен час. А в мене його, на жаль, немає. Мені потрібно зжато виїжджати, а більш чого мого <laughs> железного коника ніяк. Тому прийшлось розкошелитися. Да, звісно, для мене ця вилка не дуже потрібна, зважаючи на те, що він у мене працює, да, і в грязь, і в дощ, інколи і в сніг, тому ця вилка, напевно, теж не дуже довго вийде. Але, ну, що є, то є. Купив я вже і купив. Є, звісно, прийдеться доопрацьовувати її, так що тут немає кріплення під крило, так як тут у мене є, а тут немає. Прийдеться трошки колхозити, робити Отвір насквозь, але це буде не дуже гарно, вилка така симпотна, да? <laughs> Не хочеться її трошки колхозити, але в мене іншого вибору немає. Я вже і так, і так подивився, прийдеться робити отвір. Але в мене в планах поставити фару, да, так що фара буде з цієї сторони стояти, якраз вона може і перекриє той гвинт, <laughs> болт, який буде з цієї сторони, тому це вже таке. Ну, що є ще, <laughs> що в мене ще є, ще буде, потрібно буде її укорочувати, бо вона тут скільки, 220, навіть 230, напевно. Тут у мене винос поменше, тут десь, по-моєму, 180, поэтому прийдеться її срізати. А так, ну, крім ціни, <laughs> все інше мене цілком устраює. Був ще варіант взяти, по-моєму, там десь за полторину стальну. Це раз. По-друге, у неї ці стани, навіть не стани, я правильно, по-моєму, говориться, горіла оця от дуга, вона варена. А ті, що варені, то такі собі, звісно, невеликі. Не сильно я їм дуже довіряю, тому що вони виходять зі строю ще раніше, чим такі. Тому, ну, що взяв, то взяв. А тепер прийдеться <laughs> ці вилки відпрацьовувати себе ще швидше. Добре, зараз буду все це міняти і якомога швидше. Доведеться, звісно, трошки попотіти з цим кріпленням. Ну, спочатку розберемо, чи що в мене є, потім прикинемо, треба буде відпиляти вже зайве, тому що для мене це буде, напевно, високий руля раз, а во-вторых, треба ще ці було кольця покупляти. Може буде і краще зробити трошки вище його. Ну, таке. То й таке. Був ще, звісно, варіант купити теж воздушну, але трошки дешевше, але в неї був оцей, як він там, рокаут, правильно, ну, коротше, замок, да, він виходив через тросик і цепляти потрібно на руль. А так як у мене тут вже <laughs> на руль нема що де цепляти, да, він вже би мені би заважав. Тому довелось купити таку вилку. Ну, вже будемо робити то, що вийде. Вийшло як вийшло. Чесно говоря, я сподівався, що <laughs> вона в мене трошки дольше покатає, но спригнув з бордюру, я б не сказав, що я сильно там спригнув, але я думав, що скоріше всього лопну дропаути, блін, раніше, чим оця корона. <laughs> Приїхав в магазин, покажу, яка у мене біда, той каже, ну, чесно говоря, я з такими ще ніколи не сталкивався, я навіть <laughs> не знаю, як так вийшло. От, да, буває і таке. Так що менше балачок і приступимо. Все побачимо. Може, блін, а може цей винос в натурі зробити трошки вище. Ну, добре, зараз побачимо, як воно вийде, і там уже будемо щось думати.
Оце, звісно, гарний скотч двойний. Ого. Не той стандартний, що у них в комплекті, що трошки інший. У мене був. Так, треба якось його відковиряти звідси. Может, так? Понятно, я думал, что оно посерьезнее здесь находится, но <laughs> не значит, не надо откручивать. <laughs> Так, просто я такі вилки ще раніше ніколи не міняв, це у мене перший опит. Опа, все, пошло. Раніше, що я міняв, це розбирав. То це була Україна, а там зовсім трошки інший метод зборки, розборки. Опа, так. Ти, друже, поки тут постій. Так, і тебе треба теж якось припаркувати, щоб ти не гепнувся мені тут. Так, то ми знімаємо. Ця обойма ще нам пригодиться. Це стальний шток. А там алюмінієвий. Що, знімаємо тепер коліща. <laughs> Погнали далі. Опа, і все. Коліща поки тут. Залишилося ще це розібрати, крило зняти. На жаль, буде трошки складно мені кріплення робити, напевно, на то крило перероблювати, але що зробиш, доведеться. Да, заржавіло все тут і, ага, покручується зараза. Дуже складно розбирати. ВДшки немає, блін. Воно вже все тут поржавіло. Так, тут уже є початок. Що тут? А, тут теж ще краще пішло.
Так, ну ця вилка ще трошки даже вище, блін, тут прийдеться перероблювати. Кріплення прийдеться перероблювати зовсім інше для крила. Це не дуже добре. Так, на цьому мої пригоди не закінчуються. По-перше, я не можу дістати цей конус, а по-друге, він уже тут ніякий. Не знаю, як тут сфокусувати для GoPro. Но річ у тім, що він уже покоцаний. Що, купив нову рульову. Ось. Буду зараз міняти. Спочатку прийдеться сюди загнати конус, а потім вже <laughs> вибивати тут рульову і запихувати. Вже запихувати цю рульову, звісно. Да. Зараз будемо щось робити. Звісно, ця вилка мені стане дуже дорого. А що, прийдеться перероблювати.
Крепим это все пока на синюю изоленту. <laughs> Черной нету, но синяя, так синяя. Потом купим черную, будет перемотано в черный цвет. Так, зібрав все докупи. Вийшло вроді непогано. Ну, крім цього, да, колхоза, довелось його просверлити, цю горілу <laughs> насквозь, так як там не було кріплення. А нічого, там фарбу поставлю, потім чи, я думаю, якось обіграється. Ну, як є, так є. По-інакшому ніяк, а крило мені потрібно. Чи вилка ще навіть на 3 см більше, ніж моя була попередня. Він став такий вроді як трошки повише, побрутальніше. <laughs> І я думаю, що завдяки цьому, коли я буду пригати по, <laughs> ну, вже ж бордюрів лазити, коли амортизую вилка, то цепляло крилом об флягу. Я думаю, що за счет цих 3 см, то я вже не буду флягою цепляти крило. Вилку треба ще буде настроїти, так як вона воздушна. Надо буде прокатитися ще раз, заїхати в веломастерську, щоб вони трошки підкачали мені повітря в вилку, так як там потрібен спеціальний насос, у мене його немає. Та й купляти його там 1000 плюс гривень. І не бачу сенсу, заїду один раз, підкачаю і більше мені не потрібно буде.
Так, ще додав тут трошки кілець, щоб воно було повише. Руль став трошки вище і сам вел став теж трошки якби повише, да? Побрутальніше. <laughs> Ну, побачимо, прикатаємося, побачимо. Тут я поки ці стяжки не обрізав. Мені треба ще прикатати, подивитися, як воно буде. І потім уже, якщо буде все ок, нічого не потрібно буде дороблювати, перероблювати, то тоді я це все посрізаю, щоб потім стяжки не переводити по декілька разів. А так можна їх буде просто акуратненько звідси замочок відкрити, розщібнути і потім заново вдіти. О, добавився бризговик. <laughs> У мене був там, але він уже стерся. А новий я ще ніяк не міг поставити, руки не доходили. Хоча я купив уже давно. Ну, з вилкою, звісно, може, якщо буде час, то я ще її відремонтую. Потрібно тільки знайти цю верхню частину. Штани всі вроді на норм. Штани норм. А от корона вромилася. Ну, що ж робити? Як є, так є. Нічого вже з цим не подієш. Так, ну, на цьому все. Дякую за увагу. Да, це була моя сама серйозніша поломка за 5 років. Всім гарного дня або вечора і до нових зустріч.